Про виконання бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий та уточнення бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік говорили на засіданні сесії Коломийської міської ради. Також затвердили низку програм. Про що ще йшлося, дивіться далі. Виконали гімн, помолилися, згадали трагічні події дворічної давнини, коли на Майдані почали розстрілювати патріотів. Депутати так розпочали чергове засідання сесії. Потім міський голова привітав обранців із стома днями роботи їхньої каденції.
Міська рада і виконавчі органи міської ради шостого демократичного скликання формувались сорок п'ять днів в минулому скликанні. В цьому скликанні ми їх сформували за десять днів. Міська рада цього скликання забезпечила учасників АТО за тих сто днів практично всіх заявників землею. Міська рада змінила регламент міської ради на першій же, на другій сесії міської ради, як вимагає закон. І це сталося рівно за, якщо я не помиляюсь, за два тижні після того, як каденція була оголошена. Робота виглядає конструктивною. Хочу наголосити, що цей виконком, який ви сформували, на сьогоднішній день оволодів повністю ситуацією, а якщо рахувати всі чотири заступника є новими людьми, повністю оволоділи ситуацією в місті Коломиї, володіють питанням і показали вже себе як висококваліфікованих спеціалістів.
Далі знову до приємного коломияни отримали подяку з Лисичанська за гостинний прийом школярів із донбаського міста в столиці Покуття.
Отцю Володимиру Касьяну від Лисичанської міської ради Лисичанська міська рада висловлює вам глибоку та щиру вдячність за розуміння, моральну та матеріальну підтримку громади міста Лисичанська, надану можливість учням шкіл міста ознайомитись з історією, з історією, церковною духовністю та народним традиціями жителів західних регіонів України. Своїми вчинками ви сприяєте збереженню єдності і цілісності держави, зміцнюєте прагнення до миру та злагоди, взаємодопомоги та розуміння один одного в рідній державі. Такою ж подякою нагороджується Василь Дмитрук, організатори того заходу військово-патріотична організація «Коломия Центр».
Мають депутати й звернення до найвищої влади, все через незрозумілу ситуацію з перевезенням пільговиків.
Окремі приватні перевізники в салонах своїх автобусів вже розмістили оголошення про відмову возити деяких пільговиків. Тому зволікання з вирішенням цього питання призводить щонайменше до погіршення якості безпеки послуг з перевезення, а надалі така ситуація може привести до безпідставного підвищення перевізниками тарифів на проїзд, тобто тягар виконання обов'язку держави може в черговий раз лягти на плечі звичайного громадянина.
Враховуючи викладене, ми, депутати Коломийської міської ради, просимо невідкладно вжити заходів реагування для доповнення статті видатків субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на компенсацію витрат за пільговий проїзд окремих категорій громадян.
Після тридцяти хвилин депутатських звернень депутати взялися до розгляду питань порядку денного, обговорюють виконання бюджету у дві тисячі п'ятнадцятому та вносять уточнення до бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. Також вносять зміни в положення про податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, приймають низку програм. Перейшли до земельних питань, зокрема прийняли рішення про відбір ділянок для продажу на аукціоні. Активне обговорення знову викликало питання щодо землі поблизу музею Писанка. Нагадаємо, там кооператив «Чорновола» хоче збудувати багатоквартирний будинок та готель. Для цього треба підписати інвестиційну угоду.
Власники, які мають той будинок, вони хочуть утримати в тому вигляді свою нерухомість, яка вона є сьогодні, тільки в суцільному масиві з готелем. Чому ми заставили в інвестиційній угоді, ну, е, прописати, що обов'язково має бути готель і не менше сорока місць? Ви зрозуміли, вони мають відновити ті квартири, що там є, і ті магазини, що там є, вони такі зобов'язання взялись в кооперативі.
Проте не всі погоджуються з таким рішенням. Колишній заступник міського голови Володимир Тарновецький переконаний, справа нечиста.
Мене цікавить, перш за все, чи юрист написав офіційне зауваження, що порушена стаття сто тридцять чотири частина перша Земельного кодексу про продаж вільної земельної ділянки на конкурентних засадах. Це один. Подана відповідна заява в прокуратуру, яка відповідно буде проводити кримінальний розгляд цього провадження і буде з'ясовувати, чи все було законно чи незаконно. І друге питання. Якщо ссилається всі на інвестиційну угоду, то коли, шановні, приймається рішення, то не кота в мішку приймати. Треба, щоб окремо було надруковано текст інвестиційної угоди і конкретно, що і громада могла познайомитися з текстом. Може, дійсно вона така приємлива для громади, може все в порядку, але, по-перше, ми її не бачимо, вона не надрукована, громада її не знає, тим більше не знає, за що депутати мають голосувати, де та інвестиційна угода.
Після тривалої дискусії депутати приймають рішення віддати в оренду на п'ять років земельну ділянку кооперативу.